Для того, щоб приготувати спаржу, нам необхідно спаржа, два жовтки від яєць, тридцять грамів вершкового масла, сік лимону і часник. Поки буде спаржа відварюватись хвилин п'ять-сім, будемо готувати соус. На водяній бані ставимо миску з жовтками, додаємо сік лимону, чайну ложку і тридцять грамів вершкового масла. Все це ретельно перемішуємо до утворення консистенції як сметана. Відварену спаржу викладаємо на паперовий рушник. Тепер можемо обсмажувати спаржу. На пательню додаємо вершкове масло або масло гхі, як в мене, воно більш корисне, розчавлений часник і викладаємо спаржу. Обсмажуємо до рум'яного кольору по дві хвилинки на кожній стороні. Ось така неймовірно апетитна спаржа в нас вийшла. Посипаємо зверху сіллю і поливаємо нашим вершковим соусом.